Друзі, усім привіт! На сьогодні, як ніколи, трансляція буде вертикальна. Спробуємо щось нове. Тільки що пробував підключитися, як воно все буде працювати. Давайте попробуємо в вертикальному варіанті. Я зараз переключаюсь, значить, на камеру попереду і пробуємо сьогодні трішки аналізувати, які ціни продаються. Михайло, ви що, ховаєтесь, збираєтесь кудись?
Е, ні, ми тільки розкладаємось.
А у вас сьогодні така трансляція, так?
Та, у нас сьогодні трішки інакша, як то кажуть, інакший порядок в зв'язку з погодою.
Угу. Прийнято. Прийнято. Щось продається потрошечки, по чуть-чуть?
Ну так, по чуть-чуть. У нас новинки, автоаксесуари.
А, аби не гірше, як кажуть, так?
Автоаксесуари, прикурювачі, тримачі для телефонів, кабелі. Так що приходьте, будемо раді вас бачити.
Прийнята інформація, дякую, друже.
Дякую вам.
Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів сьогодні разом маємо можливість проаналізувати, які ж автомобілі продаються. Направду, якщо ви попадаєте на ринок, завжди будьте готові побачити перед собою велику кількість автомобілів, але завжди я рекомендую підбирати автомобіль таким чином, щоб ви максимум його перевіряли. Перевіряйте на ринку, перевіряйте, їдьте кудись на С Т О, мається на увазі, беріть з собою фахівця на ринок, їдьте на С Т О, але перевірок зайвих не буває. Також завжди рекомендація для вас е- перевіряти історію автомобіля. Історія автомобіля – це Car Vertical. Car Vertical дає можливість заглянути історію, і та історія може бути як цікавою, нецікавою, це вже, як кажуть, неважливо. Основне заглянути, що ж там є, тому що коли ви купите автомобіль, і потім ви цей автомобіль захочете ним його продати з часом, бо все-таки ви вклали свої кошти і щось міняється у вас в житті, то треба розуміти, що потім може бути сумна ситуація, якщо та історія буде погана, а ви її не перевірили. Давайте переключаю я камеру, покажу, що виглядає. Ми сьогодні в якомусь такому цікавому форматі. Пишіть, друзі, що ви про це думаєте. З таким форматом я маю на увазі вертикальним. Скажу так, на вулиці трішки моросить. Бачимо, що люди на ринку є, і це добре. Це добре, люди все-таки осінь прийшла і активність суттєво зросла. Так, не знаю, як там по мікрофону. Скажіть мені, чи все добре чути, чи його трішки поставити ближче. Давайте я його так по центру візьму. Напишіть свою, друзі, напишіть, чи чути добре, чи все-таки його поміняти локацію. Добрий ранок, Дніпро на зв'язку, Саша пише. Саша, доброго здоров'ячко. Аня, добрий ранок, Бердянськ, Запоріжжя. Вітаю. Вітання з Лиману, вітаю. Доброго здоров'ячка, Ярослав, добрий ранок, Львів. Львів, вітаю, радий чути.
сорок чотири.
Усім привіт, друзі. Хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі.
двадцять другий рік.
Пишіть, хто звідки дивиться, ми сьогодні в такому форматі. Попробуємо щось нове, як воно буде нам заходити, все побачимо.
Пишіть, друзі, хто звідки. Буду радий приймати ваші вітання. Звичайно, якщо когось цікавить якийсь автомобіль, пишіть також, що вас цікавить. Будемо сьогодні зараз оглядати ціни. Що покажу? Давайте покажу, що позаду мене. Позаду мене кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Якщо ви так склались обставини, що ви приїхали на ринок і вам потрібно смачно поїсти, то це можна до дівчат. Дівчатка, доброго здоров'ячка вам. Ось, ось такі смаколики.
Доброго здоров'ячка і вам.
Пані Іра, казали, що ви тут голодного ще нікого не відпустили, то правда?
Ніколи ще в життя.
Всі ситі йдуть, правда?
Ні голодного, ні без машини. Хто хоче купить, хто хоче продасть.
Наша Вікторія... Це все правильно, та вірю.
Все можливо.
<laughs> Це
Але спершу треба отак прийти, кави попити, щось поїсти, настрій, щоб був добрий.
при... І поїсти, щоб був добрий настрій.
Ну, все як, так як має бути.
Все вірно. Вікторія, каву потім буде, добре? Так, дякую. <laughs> Так, звичайно, що е, завжди напиточки всякі такі смачне також є присутні на ринку. Пан Юрій сьогодні я бачу за старшого. Доброго здоров'ячка вам.
Шашличок жаримо.
Як ваші справи, пан Юрій? З вами ще не вітався?
Добрий день. Все добре.
Ромчик, Ромика бачив, та тут якраз тут тільки початок. Ребра є. Я потім до вас трошки забіжу, пан Юрій, і поїм смаколиків, дякую. Так, а ми рухаємось вперед. Київ лайк. Микола пише. Микола, вітаю. Ріта, добрий ранок. Так, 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 добре, йдемо далі. Привіт з Полтавщини, де Мерседеси двісті дванадцять. Я думаю, що ми Мерседеси двісті дванадцять, в нас є всі шанси такий автомобіль побачити на ринку, тому що ринок не є великий, але автомобілі, в принципі, присутні різних моделей, тому я думаю, ми сьогодні щось, щось та й щось побачимо. Значить, давайте домовляємось, що я йду тоді, буду показувати ціни, а ви, звичайно, кажіть, якщо комусь сподобається якийсь автомобіль, я його покажу більш детально, або навіть можемо зробити простіше. Або можу навіть показати модель, яку ви шукаєте. двісті дванадцятий Мерседес прийнято. Ідемо далі, пишіть, кому потрібно ще, ще щось. Не знаю, до речі, як воно зайде в такому форматі в довгу величину, бо іншорт це у нас короткі, але давайте попробуємо щось нове. Я думаю, друзі, ви не проти. Буде на стрім в такому форматі. Так, продається Tesla Y, друзі. Гарний, до речі, автомобіль. Мій номер телефону зараз в кадрі. Це мій автомобіль, двадцять другий, сорок чотири, Tesla Y, семимісна, електро, як звичайно, і двадцять чотири, двадцять три там тисячі тисяч кілометрів. Там було чотирнадцять тисяч миль, коли приїхав автомобіль. Було невеличке пошкодження. Ось це крило і фара.
По кузовщині нічого не робилось. Йдемо далі. Audi а чотири прийняв. Nissan прийнято. Santa Fe Олександр пише. Так, Микола, якщо буде Audi а чотири, а воно буде, покажу. Santa Fe — це також автомобіль, який на ринку є. І це добре. Не знаю, що ми сьогодні побачимо по інформації, насправді. Трішки все виглядає, моросить дощик такий, і він, він якраз, знаєте, на лобовому ці крапельки не дають нам можливості. Але я думаю, інформація вже яка буде, така буде. А що робити, друзі? У нас варіантів небагато. Пробуємо трішки підзумувати. Дев'ятий рік, дев'ять вісімсот, Nissan плюс два дизель, один і п'ять. Добрий двигун. Там, в принципі, один і п'ять, один і шість і два і нуль. Усі двигуни добрі на цьому автомобілі, до речі. Якщо ви для себе Nissan Qashqai розглядаєте, то це невеликий кросовер. В доступну, в принципі, ціну варто розглядати. Поруч, до речі, Megane. Коротенький, якщо бачите, по кузову. Універсали вони йдуть трішки дорожче. Добрий день, добрий день, вітаю. Kia Sportage. Буде, покажемо обов'язково, я думаю, буде. одинадцятий рік, сім триста, один і п'ять дизель механіка. Бачите, на вторинному ринку чомусь з Європи, не чомусь, а з Європи везуть е, універсали, і ми вже звикли до універсалів. Тепер універсали все-таки на вторинному ринку є більш бажані. Це однозначно, це факт, це треба розуміти. Тому, якщо ви хоч, у вас невеличкий бюджет, і буває таке, та, що трішки не вистачає, то можна розглянути, ще раз покажу, можна розглянути ось такий коротиш. Вони реально є дешевші, попри те, що автомобіль цілком нормальний, я б навіть сказав, що по вигляду можна ще поспорити, який автомобіль буде кращий. Так, ну що я, що сказати, подивіться в кадр, наскільки активність висока. Це сьогодні у нас Львів, Carbazar, хто до нас долучився, і ринок є активний. Це факт. Можемо разом з вами, ви напишіть, друзі, давайте разом приймемо рішення. Ниряємо туди вліво. Там, до речі, покажу, бачите, вдалині також така активність. Люди щось там роздивляються. Чи йдемо прямо вперед. Юра пише, мирного дня. Дякую навзаєм. Це дуже важливо на сьогоднішній день, це факт. Покажіть, будь ласка, так, Олексій пише, добрий ранок, покажіть, будь ласка, з ефіру Б. Покажемо, з ефірами проблем нема. Давайте йдемо прямо. Рухаємось вперед, а там вже десь в якийсь ряд нирнемо. Віталій, доброго дня. Покажіть, будь ласка, Honda сі ар ві від десятого року. І, ну, з Хондами трішки менше на ринку, але я думаю, ми прорвемося і щось знайдемо. одинадцятий рік, дев'ять двісті, один і шість дизель. Заявляють, що без підкрасів, двісті двадцять пробігу.
Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, вісім триста шістдесят. Що хочу сказати, чи п'ятдесят, п'ятдесят. Що хочу сказати про Volvo. Був період, коли Volvo було дуже активно, люди <clears throat> активно їх купляли, і завжди такий був цікавий рух. Зараз би я бачу, що Volvo щось так активність впала. Все-таки, знаєте, є таке, таке відчуття, як є, певно, знаєте, мода, можливо, так, що є активніше і пасивніше. Добре, ні? Так, друзі, пишіть, хто звідки дивиться, друзі. Завжди радий буду вас чути на каналі. Обов'язково, хто в нас ще не підписаний, це потрібно обов'язково зробити, тому що в нас на каналі завжди багато свіжого і все про автомобілі. Соренто хтось замовляв, показую. Kia Sportage у нас буде ще попереду. Наступний Passat, хотів сказати бі сім, друзі, але це не бі сім, це Passat, який пригнаний із США. Тому не путаємо, говоримо все правильно. По інформації тринадцятий рік, добрий день, тринадцять двісті п'ятдесят, телефон у кадрі, автоматична коробка, два і нуль дизель. Давайте ми зразу заглянемо в салон, є така можливість. Все, рухаємось далі. Рухаємось вперед. Доброго ранку, Чернівці. Чернівці, вітаю, радий чути вас. Дуже приємно, що нас дивляться Чернівці, а також інші міста. Тому, друзі, пишіть, пишіть, хто звідки. Радий буду вас чути. Другий рік. сім тисяч п'ятдесят Audi а вісім. Преміум сегмент від Audi. Цей автомобіль колись, друзі, був дуже-дуже дорогенький. Дорогенький, я маю на увазі дорогий по ціні. Час бере своє, все рухається вперед і все міняється. Йдемо далі. Так, в кадрі кросовер від Citroen дві тисячі десятого року. Автомат чотири на чотири, дев'ять шістсот п'ятдесят, два і нуль дизель. Семимісний, ну все, все як треба. В салоні все культурно. Автомобіль продається і готовий. Так, ідемо далі. Хто нас долучився, друзі, ми у місті Львів на Carbazar. Сьогодні разом маємо можливість проаналізувати ціни на автомобілі, маємо можливість побачити, які ж автомобілі продається, і взагалі в цілому подивитися, що відбувається на ринку. До речі, вчора також ми знімали наживо. До речі, якщо ще комусь такий формат сподобався, поставте палець вгору, щоб нам було зрозуміло, що воно і як воно. В такому форматі, друзі, перший раз знімаю. Навіть не знаю, як в Ютубі воно це буде працювати в вертикальному форматі наживо. дванадцятий рік, п'ять шістсот, один і два бензин, механіка. Але переходимо ми на формат такий, пробуємо в такому форматі.
Ну, все виглядає акуратненько. Але, друзі, перевірок забагато не буває. Обов'язково перевіряйте автомобіль максимально фізично. Це потрібно перевірити кузов, мотор, коробку, ходову, рульову систему, тормозну систему, зчеплення, якщо це механіка. Обов'язково потрібно перевірити по комп'ютеру, витягнути всі помилки. І, звичайно, друзі, перевіряйте по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яка дає іноді такі сюрпризи. І дуже сумно, коли ці сюрпризи стаються з вами, а ви його, а ви це не перевірили до купівлі. А потім ви розумієте, що люди перевіряють і це бачать. Звичайно, ви можете знайти людину, яка також це не перевірить, і буде все, тут вантажний варіант, і буде все добре. Тобто вам треба вже потім, розумієте, та, щось видумувати. Краще робити все відразу. Старайтеся комплексно перевіряти такі речі, і у вас буде все добре. Немирів, Немирів вітаю, радий чути. Так, Дмитро пише, Гольф плюс дванадцять тринадцять дизелі зустрічається на базарі. сто процентів на базарі продається усе, насправді. Автомобілів є завжди багато, є різних. Єдине питання – перевіряти перед купівлею. Так, друзі, йдемо далі. двохтисячний рік, чотири чотириста дев'яносто дев'ять. Автомобілі, які в цінах не падають. Це Гольф четвертий. Напишіть, друзі, свою думку, хто що думає. В чому ж питання? Чому автомобіль в ціні тримається реально роками? Вони навіть, мені здається, подорожчали. Ну, це моя суб'єктивна думка, напишіть свою, що ви думаєте. Давайте покажу зараз, як виглядає ринок. І наскільки є активність. Хтось скаже, є люди чи нема людей. Давайте глянемо. Я так думаю, ми можемо взяти оцю сторону і по цій стороні ще трішки подивитися ціни. Тут бачу, йде процес. Так, тонований автомобіль прямо з лобовим. Важко проглядається навіть так. одинадцятий рік, чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять, один і нуль бензин. Від Peugeot така малюточка. Автомобіль для міста. Так, дорогі підписники і гості. До гостей звертаюся. Хто ще не підписаний, ви це можете зробити прямо зараз. Обов'язково це треба зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І ви завжди будете в темі автомобільні, якщо, звичайно, вас ця тема цікавить. У нас все про автомобілі і завжди розкриваємо багато цікавих тем. До речі, можете написати, що вас цікавить, обов'язково розкриємо. І будемо, як кажуть, завжди в, цій, в цьому напрямку рухатись. Дев'ятий рік, вісім сімсот, два і нуль, дизель, автомат.
Друзі, а хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Трішки моросить дощ, я думаю, ви це бачите зараз по автомобілях, які ми намагаємось пробитися по інформації, по ціні і по віку, і все, що нам подають. Але щось та й буде. Йдемо ми трішки вже на завершення, але ще хочеться трішки для вас інформації, тому пишіть, що кого цікавить. Постараємося для вас цей автомобіль показати. тринадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Audi к'ю п'ять. До речі, дуже популярний, до речі, бачу крос-, цей, бачу люк, дуже популярний кросовер. Люди його люблять, автомобіль реально комфортний, їздить, в принципі, добре. Ну, потрібно, як звичайно, правильно обслуговувати, і буде вам автомобіль служити вірою і правдою. Passat бі вісім, п'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят два і нуль, дизель, автомат. Land Rover, чотирнадцятий рік, сорок одна тисяча п'ятсот доларів. три і нуль, бензин, автомат. Давайте я трішки покажу поруч, як, що з активністю сьогодні. Ось так сьогодні люди ходять, дощик моросить, нікого не лякає. На вулиці, до речі, плюс п'ятнадцять. Але осінь прийшла і все-таки активність змінилася. Друзі, ви мені обов'язково поставте палець вгору, якщо вам такий формат заходить. Будемо пробувати новий формат в такому варіанті. Це зйомка вертикальна. До речі, не знаю, правда, як це YouTube нам залиє, як він це буде розрулювати. Ну, але дав таку можливість, то пробуємо. Тому ставимо грубий палець вгору, буду всім вдячний. Для вас інформація. одинадцятий рік, сім чотириста, Mitsubishi, один і вісім дизель. Все читаю, що написав продавець. двісті дванадцять заявлено і без підкрасів. Пишуть свіжа. Mitsubishi Lancer в кадрі. Прийшли ми до буса. Дмитро ставить палець вгору. Дякую, дуже приємно. Дев'ятий рік, вісім сімсот, два і два. Заявлений пробіг чотириста тридцять тисяч. Телефончик є в кадрі. Виглядає, що це пасажир.
Так, дорогі підписники, хто в нас долучився? Ми у місті Львів маємо можливість сьогодні подивитися на людей, які ходять, шукають автомобіль. Маємо можливість подивитися на автомобілі, які продаються. І взагалі, в принципі, подивитися, що ж відбувається на ринку. А на ринку відбувається продажі. До речі, гольф електричний, якщо когось цікавить, можу показати. Кашкай в кадрі. Так, бачу, Дмитро пише, гольф четвертий – це найкращий кузов з усіх, що були по естетиці і красоті. Може бути, ви знаєте, я пригадую, як він тільки появився, от, власне, в продажі, то досить, досить він був цікавенький автомобіль після третього гольфа. Так, що в нас з різкістю? Давайте так. Так, добре. Десятий рік, десять двісті, Nissan Qashqai, бензин один і шість. Бачили, нам на початку відео попадався Qashqai із один і п'ять двигуном. Давайте два слова. один і п'ять вони трішки є менш потужні. Там основа те саме, там стоїть трішки інша паливна система, і за рахунок того витягується більша потужність. По надійності обидва автомобілі є добрі. Так, кручусь, не знаю, в яку сторону, друзі, з вами піти, але нам вже треба завершувати, у нас вже трішки час по ліміту підходить. Бусик ще є, давайте глянемо, не бачу більше бусиків, давайте позаглядаємо. Автобуси є, я так розумію, вони нам не потрібні. Так, на жаль, з бусами ситуація складна. Вона, до речі, давайте так. Вона, до речі, з бусами, друзі, ситуація складна в цілому, тому що не, не те, щоб їх немає у Львові, їх дуже мало і в Луцьку, і в Франківську. До речі, Франківську завжди було багато, а Луцьк взагалі колись це було номер один по бусах, це потім вже ситуація змінилася з розмитненнями автомобілів, і ринок запрацював по-іншому. Раніше Луцьк це був по бусах номер один. Зараз все помінялося, з бусами важко, і тому якщо ви для себе шукаєте бус, тяжко буде, <laughs> чесно вам скажу, настроїтися на те, що буде важко, тому що щось хороше знайти проблема. Але якщо вже шукаєте, даю вам пораду. Шукайте все-таки на авторі або на ринок приїжджати і оце одного-двох бусів виловлювати. Ну, як на мене, це не робота, це, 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 це є мука. Тому от така інформація для вас. Друзі, я думаю, ми будемо завершувати. Всім успіхів. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У, ми рухаємось вперед і тільки вперед.